Катерина Бойко, Минулий рік відходить в забуття. Минулий рік відходить в забуття, все, що було в нім, пам'ять закарбує, як швидко і непомітно йде життя, новий рік сьогодні ми святкуємо. Летять роки, не зупинити їх, і кожна мить земна нас наближає. Як станемо ми на вічності порів, де ліку вже людським рукам немає, ми спішимо усі щодня кудись, і часто так не вистачає часу, щоб помолитись, зір здійняти ввись, щоб з Богом бути уєднанні разом. Ми тратим свій дорогоцінний час на непотрібні речі та негожі. А чи задумувався хтось із вас, що кожен день останнім стати може? Завжди у клопотах, у суєті, проходять тижні, дні, хвилин багато, весь труд для тіла, що ж душі тоді у метушній земній ми можемо дати? Душа голодна і спрагла часто є, а забаганки плоті? Нескінченні. Марнуєм час, що нам Господь дає, На соцмережі і діла нікчемні. Ютуб, Фейсбук, і вайбер, Інстаграм. Блукання у просторах інтернету. Ми дуже часто зависаємо там і не відчуваємо часового лету. Себе ми тішимо, завтра буде день. Ще часу вдосталь, щоб про душу дбати. А що, як завтра зовсім не прийде І перед лицем Творця прийдеться стати? Що новий рік приготував для нас? Ніхто бо знати наперед не може? Одне лише знаємо вже останній час, і кожен день слід бути насторожі? В епоху пандемії ми живемо. Щодня життя людському є загроза, як в морі в бурю у човні пливем і ревно милості у Бога просим. цінуйте час, прошу, цінуйте час, бо він дорожчий за багатства світу, поки ще сонце, поки день не згас, поки ще сяє життєздайне світло, нова сторінка перед нами знов відкрита. Новім році вічним Богом, Хай Божа ласка, й Його покров вас стереже на всіх земних дорогах, серед життєвих клопотів, турбот, знайдімо час до Бога молитись, Він бачить нас щомить з святих висот. Робім добро, щоб потім не спізнитись. Читаємо в Біблії святі слова. Це хліб духовний для душі людської, там спрагненим тече вода жива, це в боротьбі земній найкраща зброя. Бажаю в новім році щиро всім розпоряджатись мудро своїм часом, щоб опинитись у раю святім і пісню слави заспівати разом.